Поки пропагандисти у брехливій студії та своїх цинічних заявах стирали українські міста з лиця землі, Путін взявся погрожувати українським пілотам, які опановують винищувачі еф шістнадцять. Про це кремлівський диктатор заявив під час спілкування з військовими льотчиками у Тверській області. Мовляв, вони точно знають, що робити з винищувачами.
Если они поставят эф шестнадцать, об этом говорят, вроде пилотов готовят. Я думаю, что вы это понимаете, как никто другой, лучше других. Эта ситуацию на поле боя не поменяет. И мы будем уничтожать их самолеты так же, как мы уничтожаем сегодня их танки, бронемашины и другую технику, в том числе систему залпового огня. Но,
Ба більше, бункерний демон цинічно зазначив, що у разі використання літаків еф шістнадцять проти повітряних сил Російської Федерації з аеродромів третіх країн вони стануть для країни-агресорки законними цілями. І виступив із новими зухвалими погрозами на адресу НАТО.
конечно, если они будут применяться с аэродромов третьих стран, они для нас становятся легитимной целью, где бы они ни находились. И эф шестнадцать еще и являются носителями ядерного оружия. И это тоже мы должны будем учитывать при организации боевой работы.
А після цього взагалі Путін нахабно почав брехати, що війни в Україні нібито можна було би уникнути за умови урахування якихось там інтересів Російської Федерації після розвалу ес ер ес ер. За його словами, Росію вісім років дурили із мінськими домовленостями та начебто змусили перейти до іншої форми захисту власних інтересів. Тому маємо те, що маємо.
Что мы сейчас делаем в ходе специальной военной операции? Мы защищаем наших людей, проживающих на наших исторических территориях. Точно. Вот если бы после, после развала Советского Союза, как Россия предлагала, выстраивали бы новые совершенно отношения в сфере безопасности в Европе, ничего подобного сегодняшнему бы не было. Просто учитывали бы наши интересы, о чем мы в сфере безопасности, о чем мы говорили из года в год, по сути, из десятилетия в десятилетие. Просто полное игнорирование.
Як бачите і чуєте, весняне загострення шизофренії бункерного у розпалі. І що не день, так його заяви пробивають дно. А стадо рабів покірно слухає всю цю ахінею, киває гривами і вірить у кожне слово. Та це ще квіточки, бо зовсім абсурдною стала заява кремлівського диктатора про те, що Росія на тлі розв'язаної злочинної війни проти України та терору, який, власне, триває вже більше десяти років, нібито не має ніяких агресивних намірів.
І все, що робить, так захищає свої історичні землі.
Мы, что ли, двигались к границам тех стран, которые входили в блок НАТО? Мы же никого не трогали. К нам двигались. Мы, что ли, через океан перебрались к границам Соединенных Штатов? Нет, они к нам подходят и подошли вплотную. А мы что делаем? Только защищаем своих людей на наших исторических территориях. Поэтому э, то, что говорят по поводу э, того, что мы собираемся <laughs> после Украины нападать на Европу, это полная чушь.
Запугивание.
Запугивание своего населения исключительно для того, чтобы выбивать из них деньги, из своих людей.
Звісно, що б він ще там сказав? Звичайно, карликова потвора буде спростовувати заяви про наміри Росії здійснити напад на Польщу та країни Балтії. Та в ці його байки цивілізований світ вже давно не вірить. Як і у те, що Росія ні на кого не нападала. Бо правда таки на нашій стороні. І як би там пропагандисти на чолі зі своїм кривавим диктатором не намагалися атакувати усіх нас та громадян інших країн своїми фейками, у них жодних шансів переконати світ у своїй правоті.